Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні ми дізнаємося, як розв'язувати задачі за допомогою рівнянь. Задачі, в яких застосовують лише математичні терміни і поняття, називають абстрактними. Наприклад, яким має бути зменшуване, щоб від'ємник і різниця дорівнювали найбільшому одноцифровому простому числу. Задачі, які виникли поза математикою, тобто в яких йдеться не лише про математичні об'єкти, але розв'язуються математичними засобами, називають прикладними. Наприклад, скільки яблук потрібно зірвати Марійці, щоб після того, як вона пригостить яблуком кожного зі своїх 7 друзів, у неї лишилось стільки ж яблук, скільки вона роздала. Щоб розв'язати таку задачу, створюють відповідну математичну модель, описують реальні життєві ситуації мовою математики, тобто зводять до розв'язання рівнянь, задач, виконання дій, побудови графіків тощо. Процес побудови математичної моделі називається математичним моделюванням. Як уже згадувалось, математичною моделлю може бути схема, рисунок, таблиця, діаграма і рівняння. Розгляньмо таку задачу. Ділянку трикутної форми потрібно огородити парканом завдовжки 12 метрів. Одна зі сторін ділянки вдвічі менша за другу сторону і втричі менша за третю. Знайдіть довжини частин, з яких складається паркан. Розв'язання. Щоб створити математичну модель для розв'язання цієї задачі, зауважмо, що математичні поняття, про які йдеться, це трикутник та довжини його сторін, а математичний зв'язок між ними – відоме значення їх суми. Позначмо найменшу зі сторін ділянки за х, тоді друга сторона дорівнює 2х, третя – 3х, а їх сума х плюс 2х плюс 3х, що за умовою задачі дорівнює 12. Отже, математичною моделлю для даної задачі буде рівняння х плюс 2х плюс 3х дорівнює 12, яке має корінь х дорівнює 2.
Отже, 2х дорівнює 4, а 3х дорівнює 6. Але важливо не забувати, що на початку ми мали справу не з рівнянням, а з задачею про ділянку трикутної форми і паркан. Тож, отримавши такі результати 2 метри, 4 метри і 6 метрів, мусимо сказати, що задача не має розв'язку, оскільки трикутника з такими вимірами не існує за нерівністю трикутника. Відповідь: задача розв'язку не має. Отже, як ви могли помітити, прикладні задачі розв'язуються за таким алгоритмом. Перше. Створення математичної моделі даної задачі. Друге. Розв'язування відповідної математичної задачі. Третє. Аналіз відповіді. Задача. Швачка мала обробляти щодня 9 виробів, та насправді обробляла 6 і тому запізнилась з виконанням плану на 3 дні. Знайдіть, скільки виробів всього мала обробити швачка. Розв'язання. Дані задачі доцільно подати таблицею, яку ви бачите на екрані. В ній ми позначимо стовпчики: загальна кількість виробів, кількість виробів за один день і кількість днів. Отже, якщо загальна кількість виробів х, то за планом швачка мала працювати х дев'ятих днів, а насправді працювала х шостих днів, що згідно з умовою задачі на 3 дні більше запланованого часу. Маємо математичну модель у вигляді рівняння х шостих мінус х дев'ятих дорівнює 3. 3х мінус 2х вісімнадцятих дорівнює 3. Х вісімнадцятих дорівнює 3. Х дорівнює 54. Даний розв'язок відповідає змісту задачі. Отже, швачка мала обробити 54 вироби. Відповідь: 54 вироби. Наступна задача. Задача з оповідання Антона Павловича Чехова «Репетитор». Купець придбав 138 аршинів чорного і синього сукна на 540 карбованців. Скільки аршинів він купив того й іншого сукна, якщо синє коштувало 5 карбованців за аршин, а чорне 3 карбованці? Нехай синього сукна було х аршинів, Тоді чорного 138 мінус х аршинів. За синє сукно купець заплатив 5х карбованців, а за чорне 3 помножити на 138 мінус х карбованців, що в сумі становить 540 карбованців. Рівняння 5х плюс 3 помножити на 138 мінус х дорівнює 540 є математичною моделлю до задачі. 5х плюс 414 мінус 3х дорівнює 540. 2х дорівнює 126. Х дорівнює 63. Отже, синього сукна купець купив 63 аршини, а чорного 138 мінус 63 дорівнює 75 аршинів. Відповідь: 63 аршини синього сукна, 75 аршинів чорного. Супер! Сьогодні ми створювали математичні моделі, а саме рівняння, та за їх допомогою розв'язували задачі практичного змісту. Дякую за увагу! До зустрічі!